З Курської області Збройні сили України вийшли, принаймні, якщо вірити генералу Герасимову, начальнику Генштабу Р Ф. Або там ще тривають бої за два останніх села, якщо користуватися інформацією Deep State. Або, але так чи інакше, здається вже очевидним, що Збройні сили України залишають територію Курщини. І тут е, слід зафіксувати кілька базових, принципових, але дуже важливих речей. Перше, протягом восьми місяців найбільша ядерна країна світу не могла вирішити питання присутності Збройних сил України на території Курщини. І лише залучивши тисячі і тисячі військовослужбовців Північної Кореї, лише після того, як залучивши тисячі, там понад десять тисяч, вони змогли просунутися в бік українського кордону. Це перша теза. Теза номер два. З часів Другої світової війни ніхто і ніколи не контролював так довго і так глибоко шмат російської території, як це зробила Україна. Курська операція, вона має всі підстави увійти в міфи і легенди українського народу, бути оспіваною в фольклорі, в піснях, віршах, в романах. Звісно, часто також і в тужливих творах, тому що там полегло багато українських героїв. Але Курська операція – це честь і шана Збройних сил України і приклад звитяги української нації, українського народу, українського військово-політичного керівництва і української, українського народу, української нації. Вічна пам'ять полеглим, велика і гідна історія, частина нашої української військової історії. І будемо пам'ятати, що Суджа – це українська територія. Подивіться на карти У Н Р тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Суджа, ну і всі села навколо Суджі.